Залишає відкриті рани, не лікує ніхто іздавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирі пташок і полетіти до тебе, рідний.
Така велика жертва, вона принесена на рахунок чогось більш великого. Ці хлопці ціною власного життя виправляють наші з вами помилки багатолітнього толерування та легковажного ставлення до національних цінностей, до власної ідентичності, до українського націоналізму в здоровому розумінні цього сенсу. І такими світлими героями наповнюється новітня історія України заради вже наступних майбутніх поколінь справжніх українців, які не матимуть права забути ту високу ціну, яка понесена за їхнє свободне сьогодення.
Андрія я знаю як дуже гарну людину, гарного хлопчика, який любив життя, усміхненого, радісного, який любив дівчат, був дуже щирим і щедрим, мог завжди поділитися своїм наметом, чи то дощовиком, чи фонариком. Був дуже активним. Я ніколи не могла подумати, що в нього настільки є тієї хоробрості і мужності, яку він віддав заради нас. Він дійсно любив життя. Він був такий, знаєте, любив рослини, квіточки. Е, ну, ви навіть бачите, що він на муралі у нас з твариною, мама держить цю собачку, яку Андрій дуже любив і кохав. Тому, Наталка, я тобі вдячна за виховання такого героя. На жаль, що він загинув, але ви знаєте, як громадянка України, я пишаюся тим, що я до нього дотична. Слава Україні!
Андрій був дуже старанним учнем. Він гарно вчився, веселий, винахідливий. Завжди душою дитячого колективу він був. Мав багато друзів. Скромний, щирий, завжди готовий прийти на допомогу. Саме таким залишиться Андрій у серцях всіх тих людей, які його знали. Але я дуже вдячна батькам за виховання такої дитини. Це дійсний патріот нашої держави. Війна – це найстрашніше, що вигадали люди. Вона приходить непрошеною, забирає найкращих, залишає після себе смерть і сльози.
Вічна слава герою Андрію, який на землі був справжнім героєм, а зараз став янголом-охоронцем у небі. Слава герою Андрію Черникову! Слава героям! Слава Україні!
Мене вражає, як цей хлопчик зміг стати мужнім, витривалим захисником нашої вітчизни, всіх нас. Я доросла людина, пишаюсь тим, що був в його житті такому короткому, його, такому короткому його житті. Вічна пам'ять Андрію. Ти завжди будеш в наших серцях.
Залишає відкриті рани, не лікує ніхто іздавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок і полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна.